Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні стала вирізати ранню капусту і вирішила показати свою пекінську, так як обіцяла, що з неї вийде. Покажу зараз, розповім із власного досвіду, чому вона в мене не йде у цвіт. Хоча раніше це в мене також таке було <laughs> діло, вся йшла. А зараз так начебто вже підібрала більш-менш місце. Ну, не знаю, можливо, це і від насіння залежить, але вже так, підбираю місце для неї, особливо для неї потрібні поливи. Щодня її поливала. У нас не було довго дощів, але зараз у нас так 2 неділі йде дощі, то не поливаю. Гарно мокро. І що так радує, а ти що тут прийшла мені? Поменшало білокрилки, поменшало її було тут, але поменшало із дощами. Ну, ось така гарна, гарна капуста. І зараз розповім, що я для неї роблю, щоб вона така в мене була, щоб не йшла в цвіт. Перш за все, я ж кажу, поливи, місце. Тут у мене так, вже так підібрала, начебто тут в мене саме-саме краще. Пару годин на день таке дерево дає тінь, коли сонечко повертається, трохи спасає від цієї спеки. Для капусти це дуже-дуже добре. О, але також не потрібно брати там, де дуже сильно затінок, такий мало сонця. Дуже піде в стріли. <laughs> Я ж кажу, це говорю за власний досвід. І ще одне брала одного року, посадила, там була на самому сонці, також вона вся пішла. Ну, і поливала її тоді дуже мало. Ну, як мало, не так, як зараз уже гарненько за нею, більше я її даю, приділяю уваги, догляду. Тому вирішила, що я буду садити так. І що важливо, яку я лишаю відстань між капустою. Ось, скажімо, не більше. Коли я давала гарненько так і садила одну від одної, вона розкладається, вона дуже сильно розкладається, розкладає ці листочки свої. Ох, в болоті. Це я провіряла. <laughs> Ішов дощ. Чи вже можна вирізати на салат? Ну, ще дня 3-4, та й можна буде різати капусточку. Така вона гарненька. Ось так. Я ж кажу, їй не потрібно давати більше місця. У нас вже гарненька цвітна капуста. Рання тріскається від вологи. Ну, це час уже її, вона така гарна, її потрібно закривати. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре.